До кого мені порівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожного дня, кожної години, та навіть і кожної секунди Небесний Отець творить. Тому що в тій секунді у цілому Всесвіті хтось народжується з лона материнського, щоби увійти в це земне життя. Когось так дуже чекали, сподівалися, вимолювали. А хтось народжується для вічності. Коли перші плачуть, то ті, що народжуються для вічності, відходять з цього земного життя і заставляють своїх рідних плакати, сумувати. І так відбувається повсякчас, дорогі браті і сестри. Ми дуже часто з вами чуємо таке прислів'я, коли кажемо, що все ми можемо пізнати в порівнянні. Якщо би не було дня і ночі, чи ми би неупинно працювали? Ми би втомилися, ми би хотіли їсти, пити, відпочити. Якщо б була постійною ніч, ми би не могли так довго спати, нас би тягнуло до якоїсь праці, якоїсь роботи. Так само і в житті кожного з нас, дорогі браті і сестри, є оці моменти, де би ми могли зробити це правильне порівняння. Запитує сьогодні Ісус Христос кожного з нас: Дитино, до кого я тебе маю порівняти? Чи дійсно усі ми є створені на образ і подобу Божу? Ми маємо образ живої людини. Ми маємо в своєму тілі безсмертну душу, але нашими вчинками і нашим життям, виконуванням заповідей і нашим служінням ми повинні уподібнитися до Ісуса Христа. Тому що саме Він каже: я прийшов, щоб виконувати волю Небесного Отця. Не самому щось видумувати, нав'язувати, щось створювати. Ісус Христос прийшов задля того, щоб розтлумачити оце Писання Старого Завіту. Бо для багатьох, навіть і як для нас в сьогоднішній час, воно не до кінця було зрозуміле.
Але Христос в тих 3 роках свого земного життя, служіння, Він вияснив усе Старозавітне Писання. Десь промовляв устами, десь у притчах робив порівняння, десь оцей Старий Завіт проявлявся в його вчинках, коли він робив чудеса. І важно було би, дорогі браті і сестри, якби ті, хто переслідував Ісуса, книжники, фарисеї, якщо б вони хоч з того почутого і побаченого навернулися самі. За ними йшло багато людей, багато народу. Але коли вони побачили, що ці люди відходять від них, і вони вже втрачають свій учительський уряд, ідуть за Ісусом, це ще більше їх починає розлучувати. Ісус Христос не був тягарем ні для кого. І навіть в сьогоднішньому цьому уривку Святого Євангелія від Луки Він каже: до кого мені прирівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Іншими словами, дорогі браті і сестри, ми можемо з вами також собі десь порівняти, коли народжується в нашій сім'ї дитинка. І коли ми дивимося, що зовсім оце малесеньке немовля, крихітне немовля, і ми вже десь вбачаємо риси, а то подібний до тата, чи подібна до мами, а то подібний до моєї мами, до дідуся чи до бабці. Коли дитина виростає, формується, ми бачимо ті зовнішні риси подібності до нашої, це є наша дитина. Але поступки, вчинки, то мало що передаються. Дитина починає пізнавати, бачити в сім'ї, в товаристві між друзями, і вона формується в своїх поступках, вчинках як особистість. І деколи та дитина виходить з-під впливу чи з науки батьківської, чи материнської і живе сама по собі, живе самостійним життям. Ісус Христос сьогодні згадує про Івана Хрестителя, який був суворий, який перевищував науку книжників, фарисеїв, дотримувався посту, заповідей Божих, вів скромне, але таке досконале життя.
Був до себе дуже вимогливий. І книжники, фарисеї кажуть: ти дивися, ніхто з нас би так не зміг прожити, як живе Іван Хреститель. Значить, він має біса. Не може так людина жити, як живе Іван Хреститель. Каже Ісус Христос: прийшов я. Я ніким не погоджую. Я з усіма спілкуюся, вислуховую, помагаю всім. І тут книжники, фарисеї кажуть: він задуже є братолюбний, він задуже любивий є. Щось теж з ним не є порядок. Ісус Христос каже: ви як малі діти, де в одному кінці діти плачуть, в іншому тішаться, радіють, бавляться. Так ви оприділіться, чи ви вже є дорослі, чи ви ще діти. І напевно, що тут Ісус Христос сьогоднішній в цьому уривку Він хоче вказати на плоди праці кожної людини. Тому що дитина – це є кожний добрий зроблений вчинок. Каже Христос: будьте такими, як діти, бо таких є Царство Боже. Ісус Христос хоче з тої дитини зліпити щось досконале, але над людиною, яка є горда, егоїстична, самовпевнена, Ісус Христос тільки в заповідях має владу. А решта людина собі сама живе, як вона цього хоче, як вона бачить те життя, яке вона собі уявляє, як вона бажає жити. Тому спитаємо себе, дорогі браття і сестри, цим самим запитанням, яке задавав Ісус Христос своїм учням. А за кого мене мають люди? Ніхто не відповів, що тебе мають за розбійника, неправдомовця чи якогось блуду, але кажуть, одні за пророка, одні за Івана Хрестителя. І так багато було тих відповідей серед цих апостолів, тому що вони слухали думку всіх людей, і в натовпі, і поодиноких людей, і тих, які зверталися до нього зі своїми потребами. Але один Петро каже: ти Син Божий. Каже Ісус Христос: добре, що тобі не відкрило тіло і кров мої, але Отець мій, що на небі. Іншими словами, добре, що ти це пізнав не тільки після Тайної вечері і після моєї смерті, але ще за життя ти побачив нині те, що Отець діє через мене.
Що ти, Петро, будеш свідчити, будеш свідком, і я на твоє відео, на твої свідченні засную мою церкву. Тому стараємося, дорогі браття і сестри, щоб кожен із нас сміливо і до кінця визнавав нашого Бога через Його Сина, нашого Спасителя. Сьогодні ми святкуємо пам'ять святого мученика Аректа і тих, що з ним. Це був поважний чоловік, володів військом, і коли в 3-4 столітті правив Діоклеціан імператор і було гоніння на християн, він свідомо і привселюдно визнав те, що він є християнин. Звичайно, він зазнав мученицької смерті, але він нас вчить тої стійкості і витривалості у нашому земному і християнському житті. А цю стійкість і витривалість ми будемо виробляти собі в тому часі, коли будемо не тільки молитися, не тільки дотримуватися посту, не тільки будемо проявляти віру милосердників, середників, але найперше пам'ятаємо про ці дві великі тайни: тайну сповіді, покаяння і тайну Пресвятої Євхаристії. Тому що Христос каже: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, навіть коли помре, житиме». Стараємося помирати для гріха. Плачмо за ті вчинки, які ми робимо, коли грішимо. І радімо, коли нас переслідують, коли нам є важко, і коли Господь нас кличе в нашій свідомості, у нашій вірі і нашій мужності, витривалості аж до кінця нашого земного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!